Що ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, як це був звичайний день. Я встав з ліжка, переодівся, пішов снідати. Ми вже збиралися в школу, як мамі на телефон приходить повідомлення, що ми в школу не йдемо, тому що почалася війна. Спочатку, коли почалася війна, я не знав, чого боятися, тому що я ніколи й не думав, що таке війна. Але коли почалася перша тривога, мене охопило страхом. Навіть коли я живу в Чернівцях, досить безпечному місті. Коли пізно вночі лунає тривога, мене й досі охоплює страх. Я лише одного не розумію, чому люди в 21 столітті мають ображати одне одного. Так, я відчував злість, відчуваю зараз та буду відчувати. Я українець. Я люблю нашу країну. Молоду, незалежну та й красиву. Так само, як і десятки тисяч українців, які вірять в нашу перемогу. Ми будемо жити в нашій вільній Україні.